Кучерявий Сергій, позивний Крим. В мирному житті був інженером. Після початку повномасштабного вторгнення пішов воювати разом з побратимами. Здав справи на роботі і 25 лютого зібрав рюкзак і пішов в воєнкомат. А далі почали формувати роту. Якраз тоді формувався 131-й батальйон територіальної оборони 112-ї бригади. З нас сформували роту, видали зброю, собственно, почали виконувати завдання командування. Копали окопи, будували бліндажі, підготовлювались до нападу. А далі нам сказали, що ми будемо виконувати роботу згідно нашого напрямку, як територіальної оборони, стоять на блокпостах. Блокпости наші виявились поблизу Серебрянського лісу <laughs> в Ямполі, а працювали в напрямку Кремінної. В напрямку Кремінної ми були десь близько 5 місяців. Потім батальйон вивели на ротацію, на доукомплектування. На даний момент батальйон знаходиться на Харківському напрямку в Куп'янську, так що хлопці працюють. 30 січня 23-го року отримав контузію. І після контузії вже в Києві тут після проходження лікування в госпіталі отримав статус обмежено придатного. Ну, перевели мене в іншу роту, в роту вогневої підтримки. До цього я був стрільцем. Так як все ж таки проблеми зі здоров'ям не пройшли, то мене перевели, вже зробили поваром.
Звати мене Шендрик Сергій, позивний «Псих». Коли почалася повномасштабна війна, 24 числа, в мене просто троє дітей. Я коли побачив ці перелякані очі, я зрозумів, що, ну, в мене немає іншого виходу, крім просто йти і їх захищати. 25 числа, 25 лютого, ми з моїм побратимом, потім уже побратимом, а до того кумом, відправили всю рідню, ну, всіх дітей відправили в Чигирин, а самі пішли в ТЦК. Познайомилися з Сергієм ми в ТЦК, ну а далі вже в одному ми відділенні, нас як оприділили в одне відділення, ну і там вже, як кажуть, здружилися і працювали разом. Коли я дізнався те, що він буде списуватись, що у нього вже по стану здоров'я він не може далі продовжувати служити, запропонував йому: давай разом відкриємо такий заклад. По причині, що, ну, я не знаю, як би вийшло у нього далі, на яку роботу б він пішов, а от своя справа Як ветерану потім, вона, ну, я думаю, більше допоможе йому, ніж якомусь іншому гражданському, як кажуть. Да? От. Посиділи, перебалакали. Я задав йому питання, хоче, не хоче. Він чутенько відповів, що він хоче цим займатися. Ну і вирішили. Потім довго ми це обдумували. Ну і відкрили кафе.
Ми з побратимом вирішили відкрити цей заклад. Причина в нас була, напевно, ну, не одна, а от така одна із основних. Ми зрозуміли просто, що такого більше немає. Ну, поки що немає в Києві. І ми вирішили зустрітися зі своїм колишнім взводом. Першим той, що був на момент 25 лютого 2022 року. І ми зрозуміли, що зустрітися то нам нема де. Тобто якогось такого місця, якоїсь кафешки, де можна було так компанією сісти, посидіти, щоб нічого не заважало, його просто не існує на даний момент в Києві. Тому, напевно, і ми прийняли таке рішення, щоб відкривати от кафе саме в військовому стилі, саме для того, щоб побратимам було де зібратися, посидіти. Відкривали ми це все діло за свої кошти, за все, що вдалося зберегти з тих зарплат мільйонних. Думали спочатку брати гранти, але коли почали в це питання глибше вникати, то виявилося, що не так воно все просто, не так воно все швидко.
Дивіться, одразу ми думали назвати заклад 450. Для всіх військових це всі розуміють, що все гаразд і розуміють, ну, ці цифри. Але потім, коли продивилися, то 450 – це вже йде торгова марка. І розуміє, що це, ну, торгова марка іншого підприємства. Ми, як кажуть, не морочили собі голову, вибрали коротко і просто 5,45. Чому 5,45? Тому що ми працювали за К-74 калібром 5,45. Так само і кожен військовий розуміє, що таке 5,45, 7,62. Основні автомати піхотинців на початку повномасштабного вторгнення. Це кафе більш орієнтовано під військових, хоча і для цивільних, ну для всіх. Я не для того бігав з автоматом по степям Донбасу, щоб потім ділити людей на військових і не військових. А нам, як людям, які були на війні, от воно як більш залажує. Ви просто подивіться на інтер'єр, воно таке, як маленький бліндажик зроблено, в якому, ну, більш от по-своєму, як по мені, ну, чуть-чуть там затишно. Ну, от інша атмосфера. Коли ти заходиш в пафосні оці там кафе і ресторани, то, ну, як по мені, мені там незручно. І це перше. А друге, це набагато економніше, ніж робити ремонт, інтер'єр.
Для цього оббили сіточками, получається, повісили прапори, оббили сітками, повісили прапори, поставили ПТРК у нас, автомати на этому. Ще просто хлопці не поверталися, не попривозили нам, як кажуть, ну, те, чим нам наповнить повністю наш інтер'єр. Чекаємо наших побратимів, які привезуть нам, як кажуть, цікаві іграшки, якими ми, ну, більш украсимо наш заклад. Ну, для шевронів у нас плакатик є, туди будуть клеїтися шеврони. Ну, так по-мелкому, це он, третій штурмової, там знайомий родич працює, привіз, був у відпустці, привіз свій плакат, підписався. Далі, ой, не плакат, а прапор. Далі, виходить, будуть так само, ми знайдемо місце для всіх прапорів, які хлопці будуть заїжджати і де будуть розписуватися як автографи із прапорами їхніх бригад. Зараз працюємо над всіми своїми помилками, запишемо все. Можливо, це буде і франшиза. Далі, коли ми все повністю розпишемо його, як ми починали, які в нас були помилки, проаналізуємо. Далі розпишемо, як правильно це все робити. Можна відкривати невеличке кафе, наприклад, на 4-5 столиків в якомусь ПГТ, правильно? От. Так само, там теж дуже багато військових. І їм воно буде, ну, полегше. Зайти в свою атмосферу, побачити, і всі ж знають, хто туди прийде. Ті самі побратими заїхали, привіталися, обійнялися і, як кажуть, усі довольні.